Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потім на внутрішню сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потім наступна вправа. Ніжки зігнуті в колінах. І скользим. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потім ніжка через ніжку на всій стопі. Ось так. Вздовж всієї ноги на всій стопі. Піднімаємо максимум стільки, скільки можемо. Якщо можеш дотягти до середини стегна, до середини стегна. Якщо можеш трішечки вище коліна, значить згинаємо, підтягуємо ніжку трішечки вище коліна. Але робимо це не через силу. Ні в якому разі не через силу. Зрозуміло? І не на п'ятці, а повністю на всій стопочці. Ось так. Повторюємо десять разів на одну ніжку і потім десять на іншу. Все точно так же робимо і на другу ніжку.